Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають. Вважають їх птахами миру. На щастя в небо випускають і линуть в сині голубі птахи чудові, голуби. Діти, де можна зустріти голубів? А чим їх можна кормити? Цим птахам бажано давати або зерно, або насіння соняшника, а хліб їм давати не можна. Ці птахи бувають як дикими, так і домашніми. Дикі зазвичай сірого кольору, а домашні бувають білі, сірі, чорні. Розгляньте уважно цю пташку. На кого вона схожа? Чи подобаються вам ці птахи? Чим саме?